Вітаю! Тема нашого відео – лінійне рівняння з двома змінними та його графік. Отже, лінійним рівнянням з двома змінними називають рівняння виду ax плюс by дорівнює c, де x і y змінна, а, b, c – деякі числа. З рівняннями такого виду, як 3х плюс 2y дорівнює 50, х плюс y дорівнює 90, ми зустрічалися у попередньому пункті. І є ще деякі приклади таких самих рівнянь. 0х плюс 5y дорівнює мінус 1, мінус 3х плюс 0y дорівнює 5, 0х плюс 0y дорівнює 0, 0х плюс 0y дорівнює 2. Всі ці рівняння є лінійними з двома змінними. І характеристичною їхньою властивістю являється те, що змінна x і y в усіх випадках у нас виступають в першому степені. З'ясуємо, що є графіком лінійного рівняння. Для цього розглянемо три випадки. Випадок номер 1. Ми маємо загальне рівняння виду ax плюс by дорівнює c. Виразимо y через x. Тобто, так як накладена умова b не дорівнює 0, ми запишемо рівняння виду by дорівнює мінус ax мінус c. Поділимо на b усі елементи нашого рівняння і отримаємо рівняння виду y дорівнює мінус а, що ділиться на bx, плюс c, що ділиться на b. При цьому замінимо мінус а, що ділиться на b, через коефіцієнт k, а c, що ділиться на b, через коефіцієнт p. І отримаємо рівняння виду y дорівнює kx плюс p. З такого типом рівняння ми з вами вже зустрічалися. Графіком його є невертикальна пряма. Отже, якщо рівняння ax плюс by дорівнює c, за умови, що b не дорівнює 0, графік не вертикальна пряма. Розглянемо приклад 1. Побудуйте графік рівняння х мінус 3y дорівнює мінус 2.
Ми звертаємо увагу на те, що це в нас лінійне рівняння з двома змінними. Для побудови графіка будь-якого лінійного рівняння потрібно задати значення двох точок x і y відповідне. Ну, задамо, наприклад, x дорівнює 1. Якщо підставимо значення і порахуємо, отримаємо, що y дорівнює 1. І x дорівнює мінус 2, то y дорівнює 0. І побудуємо графік цієї функції. В результаті вистановки значень точок 1, 1 і мінус 2, 0, провівши пряму, ми отримали даний графік. Розглянемо випадок номер 2, в якому в лінійному рівнянні виду ax плюс by дорівнює c, а не дорівнює 0, а відповідно b дорівнює 0. Це означає, що наше рівняння перетвориться в рівняння виду ax плюс 0y дорівнює c. Як будується графік даного рівняння, ми розглянемо в наступному прикладі. Приклад номер 2. Побудуйте графік рівняння 3х плюс 0y дорівнює 6. Ми маємо рівняння лінійне. Складемо табличку значень. При цьому ми замітимо, що яке б ми значення y не підставляли при значенні х, в нас значення х одне й те саме при будь-якому значенні y. І отримаємо графік рівняння. Графіком рівняння даної функції є вертикальна пряма, яка проходить через іксове значення 2, ось ця пряма. Запам'ятайте, будь ласка, якщо ви маєте рівняння виду 3х мінус 0y, тобто другий коефіцієнт b перед y дорівнює 0, то це є пряма, яка буде паралельна осі y, або вертикальна, відповідно пряма, яка проходить через відповідне значення х. І останнім розглянемо випадок номер 3.
Загальне рівняння ax плюс by дорівнює c, але за умови, що коефіцієнти а і b дорівнюють нулю. В цьому випадку ми отримаємо рівняння виду 0х плюс 0y дорівнює c. В залежності від відповідно значення c у нас можуть бути два випадки. Отже, якщо c не дорівнює нулю, ми матимемо рівняння виду 0х плюс 0y дорівнює c. Ви розумієте, що 0 плюс 0 не може дорівнювати будь-якому числу, то дане рівняння розв'язків немає, тобто нема розв'язків. Якщо c дорівнює 0, то ми матимемо рівняння виду 0х плюс 0y дорівнює 0. В цьому випадку будь-яке значення пар x і y нас задовольняє, вся координатна площина. І для узагальнення розглянемо табличку. Всі ці випадки, які ми тільки що проговорили, показані відповідно в табличці. Отже, якщо рівняння виду ax плюс by дорівнює c, в якому b не дорівнює 0, а a і c будь-які числа, ви маєте невертикальну пряму. Якщо коефіцієнт b дорівнює 0, а не дорівнює 0 і c будь-яке число, вертикальна пряма. Якщо а, b і c дорівнює 0, коефіцієнти, відповідно, вся координатна площина. І у випадку, коли а, b дорівнює 0, а c не дорівнює 0, наше рівняння розв'язків не матиме. Розглянемо з нашого підручника приклад номер 3. Завдання цьому прикладі говориться: виразіть зрівняння 3х мінус 2y дорівнює 6 змінну х через змінну y та знайдіть будь-які два розв'язки цього рівняння. Запишемо умову. Виразіть х через y – це означає, що змінну, яка містить х, ми залишаємо в лівій стороні, всі остальні елементи ми переносимо вправо, не забуваючи, що при перенесенні через знак дорівнює, знаки міняються на протилежні. Наступний крок. У нас перед х стоїть коефіцієнт 3.
Для загального вираження коефіцієнт повинен бути 1, тому поділимо всі елементи на 3. Отримаємо х дорівнює 2y плюс 6, що ділиться на 3. І розіб'ємо нашу праву сторону на два доданки. 2 третіх y плюс 2. При цьому ми виразили х через y. І друга частина нашого завдання звучить так. Знайдіть хоча б два розв'язки цього рівняння. Отже, задамо значення y, що нехай y дорівнює 6, і порахуємо значення х. 2 третіх помножити на 6, додати 2, дорівнює 6. Одну пару ми знайшли, і друга пара y нехай дорівнює мінус 2. Тоді х дорівнює 2 третіх помножити на мінус 2, додати 2 дорівнює 2 третіх. В результаті ми отримали дві пари значень 6, 6 і 2 третіх мінус 2. І ще один приклад з нашого підручника. Складіть лінійне рівняння з двома змінними, графіком якого є пряма, що проходить через початок координат і точку. Побудуйте графік цього рівняння. Перша точка – це початок координат. Отже, записуючи умову, ми говоримо, що в нас є деяка точка О з координатами 0, 0 і точка А з координатами 3, мінус 12. Візьмемо загальний вигляд нашого рівняння y дорівнює kx плюс b. Загальний вигляд лінійного рівняння, в який спочатку замість x і y підставимо координати точки 0, 0. Отримаємо 0 дорівнює k помножити на 0 плюс b. З цього рівняння ми бачимо, що у нас b дорівнює 0. Отже, наше рівняння перетвориться в рівняння виду y дорівнює kx, тобто рівняння прямої пропорційності, в яке ми підставимо координати точки А 3 і мінус 12 і отримаємо рівняння виду мінус 12 дорівнює 3k. Отже, k дорівнює мінус 4. В результаті ми отримаємо рівняння виду y дорівнює мінус 4х. Але за умовою нас проситься складіть рівняння з двома змінними. Отже, елемент з х перенесемо в ліву сторону до y і отримаємо рівняння виду 4х плюс y дорівнює 0. І побудуємо графік. Графіком цієї функції є пряма, яка проходить через початок координат, пряма пропорційність, ну і відповідно використовуємо точку мінус 1, 4, ось додатково або 1, мінус 4. Ну і отримаємо графік цієї функції.